Підкажіть, будь ласка, як можна зрозуміти, де саме триммер під нуль? Так, дивіться, хороше питання. По-перше, що я можу сказати, по статистиці далеко не всі тримери під нуль. Тому що є дуже багато клієнтів, які хочуть тример для того, щоб він як в без станок, як станок, так, без насадки можна було говорити. Ну, я скажу зразу, що не всі такі тримери, тобто, якщо це кімей бренд, вони ось навіть на упаковці пишуть мінімальний зріст 0,4-0,5. Так, тобто, Це вже звичайно не під 0. Значить, Я показую. Ось, наприклад, ми беремо 0,4. Тобто, е Потрібно дивитися рухомі леза, рухомий ніж оцей. Він має бути на рівні з, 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 з цими зубчиками основними. Якщо він опущений, то значить ви повинні розуміти, що це вже не під нуль. Ось, наприклад, тут. Має бути видно, Золотистий це рухомий ніж, а зубчики срібні, бачите, вони набагато вищі. Тобто ви вже повинні зрозуміти, що тут під нуль ніяк у вас не вийде. Ефекту під нуль тут не буде. Тут якраз ось 0,4, бачите, майже пів міліметра тут зазор. Тобто це значить, що воно залишає трошки зріз. Тепер показую під нуль. Ось, наприклад, наші КМА 700B, 700H, 70 ватки Ось дивіться, будь ласка, нам пальці зараз. Тут зубчики майже на рівні. Ну майже. Ну, Я скажу так, що воно не може навіть і вище бути, ніж не може. І не бути не, і на рівні, звичайно, там, скажемо, один в один, не може. Чому? Тому що він повин, повинен рухатись в перероботі. Ось бачите, він рухається. Це роком ніж. Якщо ви будете голитися і він буде заважати там, наприклад, обличчя буде його стримувати, ну вже він не зможе працювати. Тому трошки, звичайно, зубчики піднімаються, але... Ось, наприклад, я вам показую модель, ви бачите, майже на рівні. Тому, коли, друзі, коли ви на пошті, можливо, ви робите огляд в магазині в нас. Якщо вам треба під нуль, звертайте ось на це увагу. Я навіть знаю клієнтів, я спілкувався, які самі тут крутять, тут можна ось підкрутити, підняти ніж. Ну, як на мене, це, ну, коли купується новий там, пристрій, девайс, ну якось не хочеться щось там крутити. Тому, ось, друзі, така ситуація. Дякую за увагу.